Друзі, доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік. Виноградник, Київщина, Західне передмістя. Ну, роботи на винограднику тривають. Е, зараз виноград уже деякий цвіте, деякі на стадії цвітіння. Е, тобто, знову ж таки, треба боротися з пасинками, підв'язувати, тому що виноград росте інтенсивно. Ну, ось хочу показати, як я, наприклад, дивіться, ось цей пагін треба буде підв'язати ось до крайнього дроту. Ідемо далі. Ось, о, друзі, із пазухи листка, бачите, з'явився пасинок, виріс. Тобто я їх ось так от прищіпую, або ж ось такими, е, секатором, таким міні-секатором, ось обрізаю і залишаю один листочок. Один-два, ну я з-, зараз в цьому році вирішив один залишати. Ось один листочок. Так само можна просто прищипнути його. Все, так ще простіше. Прищипнув. Ось. Тут бачимо, бачите, здоровий такий пасинок. Ось так обрізав. На один листочок залишив все. Ну, як кажуть, до грони, до грони взагалі потрібно оце все видаляти. Ну і знову ж таки битує таке, е, одним словом говорять, що якщо ось так от видаляти, обломувати пасинки і листки, то, можливо, порушується тут заміщаюча брунька ця і на наступний рік може не бути врожаю. Тобто, ну, щоб цього, цього запобігти, отакими ножничками краще ось так от, ось, обрізати, невеличкі пеньочки залишати, це дуже швидко, швидко робиться. От, і все. І ось перед нами грона з вусиком з таким. От такі вусики теж, якщо є час, можливість, також можна видаляти, вони не потрібні. Ось тут також бачимо підв'язаний пагін, вусик цей вже нічого, він ніякої функції не виконує, тобто ми його обрізаємо. Ось. Ну і далі дивимося, якщо такі я бачу листки вражені колись були антракнозом, також його видаляю, він вже ніякої користі не приносить. І ось бачите, от пасинок який здоровий. Також його на один листочок обрізаю, наступний також. Або ж до грони, ось так, повністю до грони е, видаляємо пасинки і листя. Також видаляю такі молоденькі, зверніть увагу, ось молоденькі, він аб-, абсолютно не треба нам. Молоденькі видаляю. Враження антракнозом. Ось такі от видаляю.
Ну і так далі. Підв'язую. Ось тут треба підв'язати. Ну це я цей кущ залишив так для відео, щоб відео зняти. А взагалі по винограднику то я кожен день практично працюю і не допускаю цього, щоб були пасинки. Ну, по пасинках я хочу зняти ще окреме відео. Це дуже така тема цікава. Ось я буду з ними боротися, видаляти їх на протязі всієї вегетації. Особливо це приносить користь тоді, коли на стадії визрівання вже виноград. І обов'язково треба їх видаляти, тому що от на цих пасинках, друзі, в першу чергу на цих молодих листочках чіпляється хвороба грибкова. От в першу чергу на них. І якщо ми їх видаляємо, то запобігаємо проявам грибкових захворювань. Ну так, наче все. Давайте хочу зараз поділитися з вами ще. Ось я показати, не так давно робив щеплення на винограді. Ну, ось таким чином я, бачите, притінив. Обов'язково треба притіняти, тому що були прохолодні дні, а зараз передають таку спекотну погоду. Ось так. І тому треба притіняти. Це перший спосіб, як я, ось бачите, прищепи. От видно, що вони починають потрошку пробуждатись вже. Ось тут, отут бачу. От, ну що я ще роблю? Також обламувати треба обов'язково оцей отакий непотрібний молодий приріст. Ось тут також. Ну і поливаю. І поливаю обільно. Ну і треба, якщо така погода жарка, то треба затіняти. Ну і далі будемо наблюдати. Давайте ще хочу показати зараз другий спосіб, метод. Я також другий кущ. Ну, оце, бачите, працюють дівчатка. Ось носять обножку сюди. Так, йдемо далі. Тут зараз ось кущ перед нами. На тому, на попередньому кущу я зробив одинадцять прививок, а тут я зробив двадцять дві прививки. Ну ось бачите, і притіняю я ось такі поробив колпачки із звичайного зошита, листочок скрутив, як колись завертали то в магазинах. От такі скрутив з листочка колпачок зробив і тут ось степлером звичайним прищебнув, щоб не розкручувався. І ось так от, бачите, також Прививка. Тут я попідписував їх. Звичайна малярна стрічка. Маркером понаписував по сортах. Ось, і отак притіняю. Це на жарку погоду. Були ось два дні пасмурні, то вони не потрібні були, я познімав. Ну і також, друзі, ось стараюсь, де молодий приріст починає появлятися, ось, бачите, не давати йому шансу, щоб все, все це харчування йшло на наші прививки. Ось тут також. Ось, видно, пішла, пішла вже брунька рости. Це я <clears throat> прищепив повністю цей кущ, перещепив. Оце, оце, друзі, це виходить, у мене прищепа була. Я на цей дорослий, самий старий у мене кущ, кадарка винний. Я ось на краю, це два роки тому, на краю куща, на, на краю рукава, ось зробив прищепу. Це два роки тому. От вона прижилася, ось місце прищепи. І ось пішли такі два рукави, три я пустив туди. Ну, як бачите, ось грони такі гарні, вже цвітуть. Ось. Ну, а цей кущ, це був у мене сорт Руєн. Руєн. Ну, він такий, знаєте, урожайний, все, але ну, смаку я в ньому ніякого не бачу. Тобто я вирішив на нього прищепити. Тут десь порядка, ну, мабуть, от десять сортів, двадцять дві прививки. Так що, друзі, ну ось так виглядає ось основний виноградник. Ось так виглядає основний виноградник. Так, друзі, дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Дякую, велике дякую за підписку, за лайки. До наступних відео. Всім, друзі, до побачення.